Цьому паску і цій сумці п'ять років. От п'ять років тому вони в мене куплялись у майстерні. Це шкіра була Crazy Horse. Шкіра з заводським вощенням, та що царапкається і потім закольоровується. Ось вона ж. Доволі плотна шкіра. Або ж все-таки це був крас з ручним вощенням. Блін, от, от ну не можу я згадати, що саме це було. Ні, мабуть, все ж таки це був краст і вручну вощений він був. Коротше, ось так виглядає ця сумочка через п'ять років експлуатації. Скажи, будь ласка, ти її кожен день користуєшся чи...
В основному тільки літо.
Ага, ну коротше, п'ять років здебільшого влітку користування. Ось так виглядають ручні прошиви. Ну, це сумочка, це така базова історія, колись у нас була така базова модель. А ось цей пасок, він іде із вставками зі шкіри крокодила. Це трьохшаровий пасок. Знову ж таки, п'ять років користування на ручному прошиві. Це шкіра крокодила натуральна. Ось таким чином вона виглядає. В принципі, вона виглядає приблизно так само, як і виглядала, коли вона купувалась. Ось тут трошки потерлося. От, ну, ось таким чином виглядає шкіра. Знову ж таки, ось ці царапки, вони заполіровуються. Ось так це виглядає зсередини. Ну і, власне, як вам п'ять років користування, п'ять років життя у людини. Ось він пасочок. Я так розумію, ти за цією шкірою жодним чином не, ух... ну, не ухажував, не слідкував, нічого.
Ні, вона, ну як, отак вона висить в мене завжди.
Ну, то понятно, його можна, якщо що, просто за пряжку отак вішати.
Ну,
От. А, а так, ну я ж кажу, раз на пару років ось цю шкіру можна просто взяти кремом якимось намазати чи раз на рік, щоб вона полежала в тебе десь, ну, тобто промазав, полежала десь кілька діб, він впитається, і тоді можна знову носити. Я думаю, зовнішній вигляд його прям миттєво відновиться.